Погода в Україні суттєво зміниться у найближчі дні. На більшій частині території нашої держави припиняться опади. Ближче до вихідних на зміну балтійському циклону "Zacharias" прийде новий антициклон. Поле підвищеного тиску спричинить підвищення температури повітря. Таким прогнозом поділився кандидат географічних наук, синоптик Ігор Кібальчич. Найвищі температури очікуються переважно на сході нашої держави. Дощі ще можливі у п'ятницю одинадцятого серпня, але лише у західних та північних областях, а також на крайньому сході. У п'ятницю одинадцятого серпня можливі опади на заході та півночі України, а також на крайньому сході. Дощі будуть невеликими, подекуди помірними, але у деяких місцях можливі також грози. Вночі температура повітря становитиме від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти. Вдень на лівобережжі стовпчики термометрів показуватимуть позначки від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. Нарешті країни очікується від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. Вітер західний, північно-західний п'ять-десять метрів в секунду. У суботу дванадцятого серпня суттєвих опадів у нашій державі не очікується. Невеликі короткочасні дощі подекуди можуть пройти лише у північних областях. Їх варто очікувати вдень. Температура повітря вночі очікується в межах від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми. У Приазов'ї потеплішає до плюс тридцяти. Вітер західний п'ять-десять метрів в секунду. У неділю тринадцятого серпня по всій території нашої країни буде переважно без опадів. Вночі температура повітря залишатиметься в межах від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти, а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти, плюс тридцяти. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Раніше повідомлялося, що у деякі регіони України увірветься негода. Погода в Україні десятого серпня раптово стане прохолодною. Однак у деяких областях збережуться спекотні температури повітря. Нагадаємо, в Україні затягується дуже сильна магнітна буря. Сила магнітної бурі досягає вже майже семи балів. Свого піку буря досягла на майже вісьмибальному рівні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.